Вітаю всіх! В цьому відео поговоримо про свіжі футбольні новини. В Батумі відбувся матч п'ятого туру Ліги націй УЄФА, в якому збірній Грузії протистояла національна команда України. Поєдинок завершився нічиєю з рахунком один один. Через сильну зливу проведення поєдинку було під загрозою зриву, проте матч все ж таки відбувся. І збірній Україні вдалося забити швидкий гол. Судаков та Мудрик зіграли в стінку на правому фланзі контратаки, після чого Михайло прострілив до центру, а Кверквелія зрізав м'яч у власні ворота. За чотирнадцять хвилин до кінця основного часу атака Грузії досягла успіху. Какабадзе з правого флангу навісив на голову Кочорашвілі, удар якого Трубін відбив, проте Мікаутадзе вдало зіграв на добиванні, вирівняв рахунок. У компенсований час українці вибігли в шалену контратаку і мали стовідсотковий шанс вирвати перемогу. Проте Мамардашвілі зробив два неймовірні сейви поспіль, ставши головним героєм зустрічі. Якщо Україна не переможе в гостях Албанію, то вилетить в дивізіон Сі Ліги націй. Збірна України поділила очки з Грузією, а Чехія та Албанія також зіграли в нічию. Після таких результатів українці залишилися на останньому місці у квартеті. Лідерами залишилися чехи, на другому місці йдуть грузини, албанці треті. дев'ятнадцятого листопада в завершальному турі Україна зіграє в гостях у Албанії, а Чехія прийме Грузію. Українці втратили всі шанси виграти групу та автоматично піднятись в дивізіон А. Якщо вони переможуть Албанію, а Грузія не виграє у Чехії, то фінішують другими, що дасть їм право на участь в перехідних матчах з командою з третього місця в дивізіоні А. Якщо ж Україна не переможе у грі з Албанією, то напряму вилетить в дивізіон Сі. Збірні Німеччини та Нідерландів гарантували собі місце в плей-офф Ліги націй двадцять чотири двадцять п'ять. Німці набрали тринадцять очок в п'яти матчах та виграли групу. У нідерландців після п'яти ігор вісім очок, але третя з п'яти очками Угорщина не зможе обійти їх, бо програла в очному матчі. Німеччина та Нідерланди залишаться в дивізіоні А та зіграють в одній четвертій фіналу турніру. Угорці зіграють в плей-офф з однією з команд, які фінішують другими в групах дивізіону Б. Боснія та Герцеговина з одним балом в активі достроково вилетіла в дивізіон Б. Раніше до чвертьфіналу Ліги націй вийшли Італія та Франція. Президент «Динамо» Ігор Суркіс заявив, що у турецькій ЗМІ та Трансфермаркт недостовірна інформація з приводу контракту Миколи Шапаренка. Цитата: «У Шапаренка контракт закінчується влітку двадцять шостого року, а не у двадцять п'ятому, як пишуть». Раніше він назвав абсолютною брехнею інформацію, що Шапаренко може перейти у Трабзонспор за десять мільйонів євро. «Динамо», «Шахтар» та клуби М Л С зацікавилися Крупським, якого Ворскла оцінює у два мільйони євро. Правий захисник Ворскли Ілля Крупський зацікавив «Динамо». Полтавський клуб розцінює двадцятирічного українця як свій головний проєкт. Також на футболіста претендують «Шахтар». Донецький клуб поки що ж поводить себе більш пасивно в перемовинах. Влітку і весною була зацікавленість з боку Полісся. Але ж головним конкурентом українських грандів у боротьбі за Іллю зараз є неназвані клуби з М Л С. Мінімум два з них зараз готові заплатити за трансфер два мільйони євро.
Між президентом Інгульця Олександром Поворознюком та головним тренером команди Василем Кобіним відбулася нарада з приводу переведених у команду Ю дев'ятнадцять гравців, повідомляє Тато таке. Було вирішено, що Олександр Козак, Сергій Петько, Юрій Козиренко, Артем Сітало та Максим Мельничук ідуть у команду Ю дев'ятнадцять. У всіх цих гравців контракти розраховані до літа, тобто з першого січня вони зможуть підписувати попередні угоди з іншими клубами. Барселона хоче підписати новий контракт з центральним захисником команди Іньїго Мартінесом. За даними джерела, в угоді тридцятитрирічного іспанця з каталонським клубом прописаний пункт про автоматичне продовження контракту, якщо футболіст зіграє у понад шістдесят відсотків матчах у сезоні. Чинна угода гравця з Барселоною розрахована до літа двадцять п'ятого року. Аякс оголосив, що сезону двадцять п'ять двадцять шість змінить емблему. Насправді це буде повернення класичної емблеми. Нинішня на заміну їй прийшла у дев'яносто першому році. вісімнадцятого березня Аякс святкуватиме своє сто двадцятип'ятиріччя. Клуб прислухався до побажань вболівальників повернути стару емблему. Як ви можете побачити, зліва нинішня емблема Аякса, а справа класична, яка повернеться наступного року. Динамо Київ може підписати центрбека Зорі Джордана. Клуб останніми місяцями шукає гравців на три найпроблемніші позиції: центральний захисник, правий вінгер та центрфорвард. Щодо центрального захисника, то травматичний Брайан Себальйос може залишити клуб після спливу оренди наприкінці року. Одним з варіантів підсилення позиції центрального захисника є Андерсон Джордан Зорі. Київський клуб бачить потенціал в двадцятип'ятирічному бразильці. Відзначається, що у Динамо налагоджена комунікація з Зорею, тому з трансфером не повинно виникнути проблем. Клуби домовляться по ціні. Серна хоче підписати в Шахтар Калюжного, проте Палкін проти. В донецькому клубі думка стосовно підписання Калюжного розділилася навпіл. Спортивний директор Даріо Срна хоче його підписати вже навіть взимку, але генеральний директор Сергій Палкін не хоче цього. Конфліктом це, звісно, важко назвати. Ймовірність, що Шахтар взимку підпише Калюжного, все ж таки існує. Але слід зазначити, що ще один претендент на Калюжного – це Л Н З. В Л Н З роздумують над зміною головного тренера, повідомив колишній журналіст Ігор Бурбас. Очікування від сезону команди на чолі з Андресом Караско не виправдовуються. Черкаський клуб після тринадцяти зіграних матчів йде шостим в У П Л. Л Н З починає приглядатися до інших тренерів. В Л Н З вже обговорюють та пропонують розглянути колишнього коуча Дніпра один Олександра Кучера. Проте, звісно, є й інші кандидати. Центральний півзахисник Реала Джуд Беллінгем незадоволений своєю позицією на полі у цьому сезоні, пише Марка. двадцятиоднорічному англійцю сподобалась позиція десятки минулого року, і тепер він не хоче грати більш захисну роль у команді. Через те, що зараз він виконує більше оборонних обов'язків, Джуд не може показувати максимум своїх можливостей, хоча його робота й допомагає команді. Усі в Реалі знають, що Беллінгем злий через нову роль та не почувається комфортно через велике фізичне навантаження. Наразі тренерський штаб на чолі з Карло Анчелотті працює над розв'язанням цієї проблеми.
У нападника збірної Швеції та Спортінга Віктора Дьокереша п'ятдесят чотири голи і шістнадцять результативних передач за календарний рік. Забивши п'ятдесят чотири голи, Дьокереш досяг рівня торішнього результативності форварда Аль-Насра Кріштіану Роналду. Ба більше, Віктор обійшов португальця за асистами – шістнадцять проти п'ятнадцяти. Цього сезону Дьокереш забив двадцять вісім голів, віддав сім результативних передач у двадцяти трьох матчах за клуб та збірну в усіх змаганнях. Форвард Аль-Хілаля Неймар повернеться у Сантус. Бразилець усно домовився про безплатний трансфер у Сантус. Над розірванням контракту з Аль-Хілалем сторони вже працюють. Сантус хоче оголосити про повернення Неймара після завершення бразильської серії Бі. Клуб вже гарантував собі підвищення у класі. Манчестер Сіті впевнений у продовженні контракту з форвардом Ерлінгом Голландом. Наразі між сторонами тривають перемовини щодо збільшення зарплати Голланда до п'ятисот тисяч фунтів на тиждень та продовження контракту до кінця сезону двадцять вісім двадцять дев'ять. Таким чином, двадцятичотирирічний норвежець може стати найбільш високооплачуваним гравцем А П Л, випередивши одноклубника Кевіна Де Брюйне, який отримує зараз чотириста тисяч фунтів. Півзахисник Манчестер Юнайтед Крістіан Еріксен, ймовірно, залишить клуб після завершення сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Жодних переговорів щодо нового контракту тридцятидворічного данця не ведеться. Чинна угода спливає тридцятого червня. Очікується, що футболіст піде з команди, але думка нового головного тренера Юнайтед Рубена Аморіма також буде врахована. Ем Ю підписав хавбека влітку двадцять другого року. З того часу він забив за команду сім голів та зробив шістнадцять асистів у вісімдесяти п'яти матчах. Продовження співпраці з Сергієм Ребровим може бути достроково припинено через невдалі результати команди та погану атмосферу в її роздягальні. Після п'яти турів у Лізі націй синьо-жовті посідають останнє місце у квартеті. Та, звісно, можуть ще знизитись у класі за підсумками турніру. Контракт із Сергієм Ребровим діє до літа двадцять шостого року. Його головним завданням є виведення команди на Кубок світу. Але керівництво УАФ втрачає віру в те, що фахівець упорається з цією місією. Головним кандидатом на посаду наставника збірної України є Унай Мельгоса. Ну а на цьому все. З вас лайк та підписка на канал. Побачимось!